Добрий ранок, друзі. Слава Богу, я вас благословляю. Я бажаю вам гарного дня, Божого захисту, Божого забезпечення, Божого благословіння в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, Притчі, 17 розділ, перший вірш, написано так. Краще мати скоринку хліба і жити з миром, ніж мати багатий дім і сваритися. Дивіться, Дух Святий протипоставляє дві речі, да? Це багатство, багатий дім, забезпечення, надлишок і всі ці речі, і мир в серці, спокій в серці. І Дух Святий каже, дивись, якщо ти будеш обирати, то тобі краще зрозуміти, що мир і спокій в серці – це набагато більше багатство, ніж оці всі матеріальні речі. Амінь. Тобто, дивіться, ми повинні розуміти, що насправді справжнє багатство – це те, що ми маємо не зовні, а це те багатство, яке ми маємо всередині, в своїй душі, багатство нашої душі. Алілуя. І він каже, якщо рівняти, то мир – це набагато цінніше. Біблія каже, більше всього зберігай своє серце. Вона не каже, більше всього зберігай свій дім, свою машину, свої гроші. Ні, більше всього зберігай своє серце, тому що саме з нього йде все життя. Саме наше серце є джерелом життя, і життя тече взовні і з надлишком наповнює його. Алілуя. Тому, друзі, ми з вами, як віруючі, як духовні люди, ми повинні розуміти, що справжня цінність – це не те, що навколо, це те, що всередині. Слава Богу, подумайте про це, будьте благословенні, гарного вам дня. Амінь.